Ліквідували чотирьох ФСБшників. У тимчасово окупованому Бердянську партизани підірвали авто, у якому були четверо представників Ф С Б Росії. Серед них російський воєнний злочинець, який жорстоко катував місцевих українців, повідомляє ГУР. Таку акцію помсти рух опору здійснив біля одного з готелів міста, який окупанти перетворили на свою схованку. Після підриву авто гауляйтер тимчасово окупованих територій Запорізької області розпорядився збільшити комендантську годину, а представники російських служб знайшли собі нову схованку. Але, як кажуть у розвідці, це місце українські підпільники також добре знають. Нагадаємо, що це лише черговий успіх українських партизанів. сьомого жовтня в тимчасово окупованій Новій Каховці на Херсонщині вибухнула автівка очільника місцевого відділення путінської «Єдиної Росії» Володимира Малова, внаслідок чого він помер. Марта Занюк, телеканал ен те а.